Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами дихальні вправи, пранаяма. Пранаяма на рахунок десять. Буде ритм, хлопки, бавовна. Ну, буде якийсь ритм, да? Ми з вами вдихаємо на непарні, видихаємо на парні числа. Що це означає? Буде вдих один, видих два хлопки, вдих три хлопки, видих чотири, вдих п'ять, ну і так, зрозуміло, да? Тобто це ще з наростом. І потім буде глибокий вдих дев'ять, і глибокий видих десять. І знову вдих один, видих два, вдих три, видих чотири. І так от, да, ця вправа взагалі на об'єм легень, на об'єм діафрагми, на об'єм дихальних взагалі ваших органів і системи. Експеримент, наскільки ви можете іноді широко вдихнути, да, швидко, і потім розповсюджувати, чи навпаки вдихнути чуть-чуть і видих. Ну, це така гра, це реально вправа. Так що, якщо щось не виходить, там ви збиваєтеся, взагалі нічого страшного, повертайтеся знову, рахуйте собі і все. Я буду вашим метрономом, ментором в цій пранаямі. Займайте комфортне положення. Це може бути положення сидячи, це може бути положення лежачи. На рахунок три ми починаємо нашу вправу. Один, два, три. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих.
Добре, звільніть своє дихання. Зараз зробіть глибокий вдих, повний широкий видих, якби відновіться. Ось ми спробували ваш з вами перше коло. Це такий був експеримент, да? Я думаю, ви трошки <clears throat> вже порозумілися на вправі. І зараз ми зробимо з вами два кола підряд. Тобто у нас народиться з цього довгого видиху і вдиху знову коротке. Да? Ми без паузи це зробимо. Тому продовжуємо. На рахунок три ми розпочинаємо. Один, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Окей, супер. Відпускайте своє дихання. Пробуйте його врегулювати, вдих, скерувати. І видих. Добренько. І після нашої пранаями я запрошую вас в положення лежачи на невеличку медитацію, на шавасану, на спокій, тишу. І взагалі такий стан між сном і реальністю. п'ять-десять хвилин спокою. Будьте ще, будь ласка, з собою. Не зустрічайтеся сильно з думками, знаєте, не входьте з ними в діалог. Пробуйте їх трошки свайпати. І бути тут і зараз. Дякую.